Вихованець Лозівської дитячої музичної школи, губернаторський стипендіат Віктор Недвига, призер міжнародного конкурсу виконавців на народних інструментах, викладач Микола Сахновський. Фестиваль нещодавно проводився у російському Білгороді і зібрав талановитих музикантів з багатьох країн світу. Лозівчанин, ще зовсім юний акордеоніст, на цьому конкурсі виконав три музичні твори.
Никакое выступление на концерте не сравнится с выступлением на конкурсе, когда ты знаешь, что тебя слушают, ну, скажем так, очень важные люди, от которых вполне возможно в будущем будет зависеть твое будущее. Плюс послушать других участников.
Были очень хорошие концерты, по вечерам тематические, выступали очень интересные люди.
За високу майстерність журі конкурсу у складі народних та заслужених артистів світу вручило лозівчанину кубок та диплом. Віктор – призер конкурсів різних рівнів. Завдяки своєму таланту, настановам викладача та батьків, фінансовій підтримці спонсорів, говорить директорка Лозівської дитячої музичної школи Поліна Калмикова, ця поїздка і стала успішною.
Особую благодарность мне бы хотелось выразить благотворительному фонду «Дия» Петра Порошенко, а именно Кубе Сергею э, Алексеевичу за финансовую поддержку, которую нам оказали э, для участия в этом конкурсе. Мы действительно очень гордимся нашими ребятами. Я думаю, что они представляли не только нашу музыкальную школу, э, в общем-то, на международной арене они представляли нашу страну, Украину. И мне очень отрадно, что это именно наши лозовчане э, доказали всему миру, что у нас есть талантливые детки, у нас есть трудолюбивые педагоги.